Огляд німецької повітродувки, бренд Einhell, моделька зазначена. Повітродувка була у використанні на демонстраційних стендах Німеччини. Включалася, там внизу видно, що трошки трави залишилося. В цілому грубих слідів експлуатації ніяких немає. Має незначні легесенькі царапки. Тут від масла замастилося. В цілому всі дефекти, які є, я все показую. В комплектації також є ремінь наплечний, вже закладений. Кнопка регулювання потужності і перемикання, всмоктування та видування. Там клапан переключається. Ось така вона. Працює від двох акумуляторів. Зараз, на жаль, у нас немає наявності акумуляторів, щоб включити, показати. Акумулятори потрібні великі. Ось в такому вона стані. Також в комплекті входить всі трубки, колісце, мішок для трави, в цілому стандартний набір. І коробка. Коробка має незначні дефекти косметичні. Ось тут трішки картон підірвався. Але нічого критичного. Коробка ціла. І все нормально. Ця повітродувка є тільки в одному екземплярі. Це розпродаж залишків. Через ці дефекти, через те, що воно було у використанні, цим і пояснюється її значна скидка.